Пилосос, напевно, одна з найнеобхідніших речей вдома, бо хочеш не хочеш, оселя все одно забруднюється. І класно, коли він під рукою, а не лізеш за ним у шафу, а потім ще розбираєшся з гофрованим шлангом. Новенькі Bosch 7 серії саме такі. А ще потужні, гнучкі і дуже симпатичні. Маємо два пилососи для тих, в кого вдома живе пухнастий улюбленець, і тих, кому потрібна впевненість у тому, що тривалість прибирання залежить від нього, а не пилососа, бо у коробці одразу два акумулятори. Пилососи і схожі, і не схожі водночас. Про це і поговоримо далі. Розпочнемо зі спільного. Перш за все, дива гнучкості. Пилососами зручно прибирати під ліжками, поличками та іншими низькими меблями, бо згинаються на 90 градусів. А завдяки LED-освітленню жодна смітинка не залишається поза увагою пилососа. По-друге, легкість та мобільність. Прибираючи, у вас не буде відчуття, що ви штовхаєте пилосос. Зусилля потрібні, але мінімальні. А легким натиском пальця пилосос перетворюється в ручного помічника. По-третє, максимальна простота. Кнопок для керування небагато, тому заплутатися просто неможливо. Очищення контейнера, до речі, його об'єм 300 мл, та заміна фільтра також прості. Ніякого контакту з пилом завдяки системі Rotation Clean та картридж фільтру з мембраною Pure Air. Фільтр навіть не потрібно мити. Вихідне повітря з пилососу завжди буде чистішим, ніж у приміщенні. А ще пилососи 7 серії Unlimited мають зручний фіксатор для паркування, який не залишає подряпин на поверхні. Четверте. Режими роботи і час автономної роботи в них. Як і в будь-яких поважаючих себе пилососах, тут є турборежим. В ньому пилососи пропрацюють найменше, всього 10 хвилин. Але цей режим потрібен дуже рідко. На відміну від автоматичного, коли техніка сама вирішує, яка потужність і де потрібна, та екорежиму, де прибирання може продовжуватися до 40 хвилин. Заряджаються ці красені, звісно, значно довше – 5 годин. Але враховуючи те, що вони можуть постійно стояти на док-станції, цей час взагалі непомітний. В цілому, для прибирання однокімнатної квартири разом з кухнею, коридором та ванною кімнатою потрібно десь 20 хвилин, тому одного заряду вистачить. А якщо ні, тоді саме час поговорити про відмінності. Тому що модель у чорному кольорі має у комплектації одразу два акумулятори. Зарядіть завчасно обидва, і тоді прибирання буде продовжуватися стільки, скільки вам потрібно. І це не єдина відмінність у комплектації. Насадки також різні. Звісно, в обох є стандартна щітка All Flow, яка говорить сама за себе, що для всіх типів підлогового покриття – ламінату, паркету, плитки та насадка 2 в одному. Але на цьому все. Модель ProAnimal має ще міні-щітку для тварин або для килимів та змінний валик для неї, і гнучку щілинну насадку, щоб точно дістати у всі куточки. А ось модель у чорному кольорі, здається, створена для тих, хто багато часу проводить за комп'ютером, бо є насадка для клавіатури та ящиків і XXL насадка для оббивки того, на чому ми сидимо, працюючи за комп'ютером. Підсумуємо: хвала додатковому акумулятору в комплекті.
Хвала міні-щітці, яка збирає шерсть улюбленця та прибирає килими. Хвала гнучкості, продуманості, простоті у користуванні та 10-річній гарантії на мотор за умови реєстрації на сайті. Бережіть себе, а посилання на обидва пилососи вже чекають на вас в описі до цього відео.